Українські військові відійшли на околиці Мар'їнки. Про це під час прес-конференції повідомив головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний. За його словами, росіяни застосували таку ж тактику наступу, як і у Бахмуті. Знищили до каменя це невеличке на дев'ять тисяч осіб містечко.
Ми захищаємо кожний клаптик нашої землі. Кожний клаптик. Але коли на цьому вузенькому клаптику ворожі снаряди починають перекапувати це місце разом з, з камнем і з землею, з нашими бійцями, ну, життя наших бійців нам важливіше. Це війна. І те, що ми зараз відійшли на околицю Мар'їнки, а в деяких місцях вже обладнали позиції за Мар'їнки, ну, мені кажеться, в цьому нема нічого такого, що може там визвати якийсь там суспільний резонанс, скажімо так. Війна. На жаль, вона така.
Кордони Мар'їнки підходять до окупованого вже майже десять років Донецька. З дві тисячі чотирнадцятого вона перебуває на лінії вогню. По цивільним об'єктам цього містечка не раз прилітало з боку так званої Де Ен Ер. В перші роки гібридної агресії Росії тут було декілька великих боїв. У березні дві тисячі двадцять другого армії Ер Еф вдалося просунутись, але українські військові відкинули росіян назад на їхнє місце на момент повномасштабного вторгнення. Бої за місто не вщухали майже два роки.
Ну, не можна сказати, що вона була стратегічним пунктом, найбільше була задача сковуючі дії. Ну, тобто відтягнути на себе сили противника, щоб вони і штурмували, для того, щоб не могли використовувати ці підрозділи на інших ділянках. Для того, щоб поблизу Донецьку було, ну, таке постійно відбувалося напруження, для того, щоб ворог не міг, не міг звідти відвести війська.
У Мар'їнці вже давно немає цивільних. Кадри повністю знищеного міста у мережі можна зустріти ще річної давнини. З осені росіяни посилили наступ. Тут тривали бої за кожну вулицю та дім. Тепер у армії Ер Еф є територія без жодної вцілілої будівлі. Про так зване звільнення пропагандисти заволали ще напередодні, оприлюднивши цілий відеоролик зустрічі Шойгу та Путіна, щоправда, без кадрів з Мар'їнки.
Будь-яких переваг воно, ну, для ворога наразі не дає абсолютно. Будь-яких натяків того, що вони зможуть відкинути наші збройні сили з цих укріплень, немає. Бо щоб це зробити, їм треба підвести якісь значні механізовані підрозділи, ну це мова йде там про танки, про БТР, а це зробити дуже важко. Чому так? Тому що там степ, там відкрита е, е, місцина, тобто вона і там на там, десятих кілометрах видно все, що відбувається, зробити це непомітно нереально. Ну, підвести ці підрозділи також нереально. Тому, ну, скажімо так, якогось змісту в цьому е, е, окупації Мар'їнки я не бачу.
Последняя победа, которая
Остання перемога, яка у них була, це був Бахмут двадцять п'ятого травня. І то вони його якось не повністю взяли. Потім була велика пауза без просування. І ось тепер це.
У Американському інституті вивчення війни просування росіян у Мар'їнці назвали обмеженим тактичним досягненням, яке по факту ні на що не впливає. Скільки для цієї цілі було покладено тисяч росіян та найманців, яких Росія збирає по всьому світі, невідомо.